Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами я, Натусік, як завжди. Сьогодні вітаю вас на своєму чарівному балкончику. Сьогодні у нас відеоогляд буде на мою невеличку колекцію лялечок Marina&Pau. Здебільшого це серія Soleil. <clears throat> Відео у мене таке, ну, ідея для відео народилася в зв'язку з подарунком від Лесі Упсбебі. Хлопчика Рене, якого вона мені подарувала, я зараз покажу його. От. Ну і ще в мене там є лялечки, я покажу, які є Marina&Pau. Сьогодні мене поздравила Леся з Упсбебі. Я думаю, що ні для кого це вже не секрет, що ми не просто клієнт, ми з нею дружимо. І ось вона мене сьогодні поздоровила. Клас, це Рене, вона знала, що я його хотіла. Дякую, Лисюнчик, дякую тобі за такого красеня. Так, а зараз подивимося, що там у нас ще є. Ух, це картина на стіну з зайчиками. Теж тема, яку я дуже сильно люблю, тому що у мене як Великдень, то у мене паски і зайці, якась у мене, наче дурна роблюся, як божеволію. Так, ось така у мене краса. У мене тут виникла ідея, раз у мене тепер є Рене, зняти невеличку, верніше, зняти відео про свою невеличку колекцію лялечок Marina&Pau. Це саме Рене Soleil іде. Ну, може, ще щось дознімаю цікавеньке і побачимо. Відео з розпаковочкою, як то все було, ми вже побачили. Так, це Керол, Сія, Паті і Рене. Це всі лялечки серії Soleil від Marina&Pau. Хто не знає, хто ще може не знайомий з цим брендом, Marina&Pau – це досить молодий бренд, який був створений у 2020 році. Ну, взагалі-то це дочірне підприємство, яке відділилося від компанії Нінес де О'Ніл.
От, логотип цього бренду Кульбабка. Так, ось такі. Я надію, що вам все добре видно. От. Але лялечки в них, ну, прям дуже кайфові всі. Ми почнемо з Керол. Керол це ляля. Вона була перша із солеїлочок в моїй колекції, але не перша із Marina Pau. Перша була гномка, я її потім вам покажу. Серія Soleil, це лялечки, зріст у них 30 см. Ось вони такі гарненькі, Керол. І переводиться вона як сонячні діти. Так, зараз я вам роздягну її, покажу. Вона дуже гарно в деталі зроблені. Рене я вже, як ви бачите, переодягла. Зараз я розтягну за кадром і покажу. Так, ось така дівчинка. Дуже гарненька, гарно зроблена, якісний вініл, тому що, ну, ви знаєте, що іспанські лялечки, вони відрізняються тим, що вони прям дуже гарно зроблені. Це, ну, якісний вініл, без домішок, без всяких хімічних там добавок, безтоксичних він. Тобто це лялечки, ну, в першу чергу вони зроблені для того, щоб ним гралися діти. Ну і, <laughs> звісно, такі великі панянки, як ми з вами, дівчатка. Ну, а для кого цікаво, як для діточок, то це дуже якісна лялечка. А Керол до мене приїхала з Упсбебі, він ще не приїхала, я й поїхала, забрала. Поки я їхала, я побачила їх перший раз в минулому році. Вони з'явилися в Упсбебі, ось така прошивочка. Непогана прошивка, гарненька. Так зроблена. Непогана, але, наприклад, у Паті і всі, ну, звісно, прошивка густіша, от, чим моєї Керол. Так, ось вона оділася. Продовжу, що <laughs> я приїхала, до речі, вони були. Я хотіла руденьку, але поки я доїхала, то залишилась тільки Керол, але я ні однієї секунди не жалію, що це саме вона, тому що, подивіться, ну це неймовірна дитина, дуже гарна. Так, переходимо до Сіа.
Хоча ні, не Сіа. Я візьму Паті. Паті. Це така манюнька теж. Ну, зрозуміло, да? Тут всі стоять серія Soleil. От, Паті взагалі замовляла моя замовниця по ОГАКам. Але я не знаю чому, вона мені її подарувала. Ну, може, просто подарувала, тому що вона мені дуже подобається. Хоча їй теж подобається ця лялечка. Ну, от настільки вона мені подобалася, я коли її, ну, перші чим її віддати Паті, я ой, забула. Я її фотографувала, гуляла з нею. От, і, ну, не знаю, саме ця манюнька, вона припала мені до душі, і от вона, ну, от така, як моя. У Паті дуже густа прошивка. Я взагалі люблю азіатів, люблю темношкірих афроамериканських лялечок. Є в мене таке, не знаю, подобається. Подобається. Так, це Паті. А тепер переходимо до Сіа. Сіа азіаточка. Ой, це моя взагалі така любов. Я її так чекала. Дивись, Сіа все время хоче кудись упасти у нас. Я її дуже чекала, тому що вона була коробочна, а мені все-таки хотілося голишку. Ну, голишка просто дешевше. І хотілося так. Так що Леся замовила і вже, я, до речі, Сія, якщо ви пам'ятаєте, я писала в список бажань на цей рік. От, і на той момент, коли я знімала відео, лялечка у мене вже була. От, вона дуже класна, дуже гарненька. Теж зріс 30 см. У Сіа дуже густе волосечко гарне. Зараз я вам покажу. Ну, дійсно густе. Просто що просвічується біла голова, але вона геть не просвічується, коли в лялькою взаємодієш. Ну, бачите, не видно, що там якісь білі. От. Така у мене красунечка. Зараз ми її поставимо. Ну, і переходимо до Рене, якого ви вже бачили на розпаковочці. <clears throat> Коли Леся робила огляд, до речі, хто хоче побачити огляд повністю на всю лінійку Маріну Пау, ви можете перейти на канал Упсбебі, і там Леся робила повністю огляд. <clears throat> От. А я теж дивилась, тому що я люблю, ну, дивитися огляди, люблю спостерігати. У мене є пару блогерів з України, за якими я слідкую, хоча там не мої теми, там Барбі або там якісь діснеївські принцеси, ну, маленькі лялечки, там шарнірні всякі, це не зовсім моє. Ну, я вважаю, що ми маємо підтримувати одне одного всі, тому підписалась і залюбки за ними наблюдаю, тому що наших блогерів дуже мало. Ну, і взагалі мені, як колекціонеру, мені цікаво. Цікаво взагалі, ну, хто що колекціонує у нас.
Хто що трендить?
Да, хто що розказує. Я, до речі, люблю довгі відео. Вам намагаюся не загружати, не знімати довгі відео, там, чи попадає. От. <clears throat> Але люблю. І сама себе перебила, що кому цікаво, то можете перейти і подивитись повний огляд на всі лялечки, не тільки Солеїл, Маріна Пау. От. Хочу вам показати зараз. Так, трошки мій ляльковий народ попадав, я їх поки виставила. Хочу показати, що в моїй колекції з Маріна Пау є ще гномка. Це пупсик на зріст 26 сантиметрів. Вона дуже гарна. Вони дуже схожі з Нінес де О'Ніл. Ну, тому що, як я на початку відео казала, ці лялечки Маріна Пау — це молода фабрика, яка дочірна від Нінес де О'Ніл. От, але вже окремо. Ось так вам покажу. Такий в неї пупик. Трусики, не знаю. Даже знаки є, що це дівчинка. Дуже гарненька. Гномку я дуже полюбляю возити з собою в авто, тому що вона маленька, компактна, її зручно завжди тягати з собою. Вона руденька, в неї шапочку я її не знімала, вона знімається, звісно, але вона закріплена і в мене нема потреби її знімати. Ось така у мене ще є гномочка. Ну, і ще одна представниця Маріна Пау. Це Марінка. Це лялечка 40 см. Вона була другою в моїй колекції, вже потім появилися всі Солеїли.
Теж вона в минулому році. Ця лялечка набула дуже великої популярності за рахунок, ну, вона дуже миленька. <clears throat> У неї тіло дуже схоже по габаритам, майже таке, як у Gods Kids and Cats. Ой, Gods Little Kids, що я ляпаю. У неї гарна прошивочка. Я на неї так трошки покажу. Гарне волосся, гарної якості. І густота волосся теж гарна. А більш детально про неї є, як я її в минулому році купила, я знімала про неї відеоогляд, розказувала про фабрику, тому кому цікаво, заходьте, дивіться. Ось такий невеличкий огляд на мою невелику колекцію лялечок Marina&Pau. Всім, кому сподобалося відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Не забуваємо про наш Telegram-канал, бо там буває те, чого немає ні в ютубчику, ні в Instagram. Тому підписуємося всі. Всім дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною. І все, що ви пишете мені, я все бачу, все читаю, все собі відмічаю і все зніму, кому що обіцяю. Всім па-па, гарного дня!